У новій вікторині від газети «Репортер» перший переможець. Родина Надії Землякової це видання читає давно, а ще мешкає у польському будинку зі старими вікнами. Тож участь сім'ї у конкурсі на знання афоризмів, присвячених оселі, призом якого є сучасне металопластикове вікно, не було несподіванкою, на відміну від перемоги.
Перший раз, в принципі, ми не знайшли відповіді на перше запитання, потім вже так ми серйозно до цього поставилися. От, і знайшли відповідь, написали. Дзвонять чотирнадцятого жовтня чи п'ятнадцятого дзвонять і кажуть, ви стали переможницею. Це для мене було, ну, якби, в принципі, і несподівано, але дуже радісно.
За перечитуванням газети сім'я найбільше часу проводить на кухні, тому наша будівельна компанія вирішила саме дарувати кухонні вікна переможцям, для того, щоб їм було затишно, тепло, світло на кухні.
Виграли лише перший з дванадцяти призів вікон, які розігруватимуться завдяки вікторині в газеті «Репортер» упродовж року. Тож шанс зробити свою оселю модернішою та комфортнішою є у кожного.
Як і сподівалося, ми отримали дуже багато купонів. Ну, не всі були з правильними відповідями. Вразило те, що одна сім'я чи то одна людина надсилала відразу кілька купонів. Це свідчить про те, що люди відразу купували по кілька газет, лиш би мати більше шансів на те, щоб виграти у конкурсі. Навіть на сайті наших партнерів будівельної компанії «Мельник» можна знайти відповіді і продовження цих фраз про оселю. Головне – це бажання. Результат буде однозначним.
Вірна відповідь на запитання, надіслана з газетним купоном до репортеру, це вже півкроку до перемоги. А далі залишається лише чекати телефонного дзвінка з редакції із приємною звісткою. І пам'ятайте, що з репортером ви перші.